Ну що, жертви експерименту, будемо починати їсти корисну їжу? Чи будемо далі набирати зайву вагу? Дивіться. Опа. Магія. Нутрії їли, дуже хвалили. Смачне таке. На. Нямки, нямки, дівчата їдять. Худнуть. Ой, яка смакота, йо-моє. І нутріям подобається. Це овечкам заходить. Тихо, без психоза. Так, хто наступний буде худнуть? Опа. І вони вже фотомоделі стали, як поїли. Ай, бля, ти псів. З пальцями, з пальцями, демони. Не, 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 така смакота. Така смакота. Це мої пальці. На тобі маленька, стоїш, там жирна, сумна, на, похудай. Ай. Не дадуть тобі хлопці похудай. На, ти ще будеш фотомоделлю. О, які ви здорові зразу стаєте. Та ти що? Наші дівчатка мають щось від овечок видно, бо дівчатка їдять, овечки їдять. Смачно вам? А, зараз принесуть ще, подруги поділяться.